Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу цю: в одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе: «Що мені робити? Не маю де звести урожай мій». І каже: «Ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моїй: Душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися». А Бог сказав до нього: «Безумний, цієї ж ночі душу візьму у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде?» Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога.
Слава Ісусу Христу! Брати і сестри у Христі, радий бачити кожного з вас на цій святій літургії. Знову і знову пригадую кожному з нас, що ми беремо з вами участь у святій літургії небесній. Можливо, ми так з вами не бачимо цього очима нашими земними. Ми приходимо в цей собор, де йде реставрація, на дворі падає дощ із снігом.
І <clears throat> живемо в моменті, коли моменті випробувань, моменті важкому, напружень для нашої країни, серйозних таких ударів теж по нас на різних рівнях, і духовному, і політичному, і фінансовому, і військовому. І в цьому всьому багато людей є в депресивних станах, багато людей є в темноті, в страсі, в унинії, в безнадії. Багато людей не знають, що робити зараз зі своїм життям, багато думають, де виїжджати, одні як лишатися, як заробити, чим оплатити комунальні послуги, як дітей прокормити. Багато зараз є наших воїнів, <clears throat> воїнів, які в цей момент зараз стоять в снігу, в морозі. Теж говорю про мого брата, <clears throat> який зараз є теж в морозові, в снігові, зараз захищає нашу країну там, де він є. І багато людей зараз ціла Одеса, яка 1,5 мільйона людей, які є без світла, де є люди в багатоповерхівках, діти, сім'ї, без тепла, без води. Багато людей, які зараз є зранені, втратили своїх рідних, близьких, знайомих на цій війні. Багато людей, які зараз є в глибокому розчаруванні, багато людей, які в тому всьому проживають момент серйозних ударів. Це про те, що говорив Христос у своєму Євангелії, що мудра людина – це людина, яка будує свій дім на скелі. Прийде дощ, прийде ураган, прийде вітер, прийде сніг, прийдуть різні життєві катаклізми, но будинок такої людини, яка будує свій дім на скалі, скалі якої є Христос, такий будинок не рушиться, він вистоїть. То знаєте, як є будинки, які роблять так, що навіть як є землетрус, вони не падають, такі будинки. Є такі архітектурні проекти у світі, вони не сиплються. Но, каже, глупа людина – це людина, яка будує свій дім на піску. На піску, значить, без Христа. На багатствах. То, про що говорить сьогоднішнє Євангеліє. Пий, їж, душе моя, веселися, багатій для себе. І каже, дурню, сьогоднішнє Євангеліє, дурню, каже, прийде до тебе, прийде дощ, прийде вітер, прийде ураган, прийде землетрус. Ото, що сьогодні відбувається. Сьогодні ми маємо це. Ця війна – це такий ураган, це такий землетрус, це такий, ну, такий, і каже, і посиплеться, і посипався будинок такого чоловіка.
Цей будинок, браті і сестри, це наше життя. І яка у цьому всьому Євангелії, яка в цьому всьому є радісна новина? І теж хотів сказати, в світлі цього, що слухав якраз інтерв'ю отця Петра Криницького, можливо, ви слухали, бажаю вам знайти, послухати. Цей наш священник греко-католицький, якого забрали в Мелітополі, забрали окупанти російські спецслужби. Теж він розказує, як били його, теж принижували його, як також знущалися над ним, як також і він потім питали його, мене торкнуло дуже, коли він каже, коли його питають: «А як, каже, ви в тому Мелітополі, ті люди там на сході, як вони жиють?» Каже, ви як людина європейська, тому що він виріс в Словакії, і от як ви то виділи, ту дійсність, яка там є? Як тим людям помогти? І він каже: «Я скажу вам один приклад, щоб ви розуміли, каже, ментальність тих людей. Там конкретно в тому місці, де він був». Він каже: «Дивіться, каже, я зустрів одну людину, яка мені сказали, що це є українка. Я говорив з нею принципово, каже, я словак, говорю принципово українською мовою. Каже, бо я люблю цю мову, я люблю цю пісню, я люблю цей народ. І каже, я говорю з нею українською мовою, і вона, каже, відповідає мені, я на цій, каже, на этой телячій мові я отвечать не буду». І каже, їй каже отець Петро, каже: «Знаєте, каже, я тепер щораз більше розумію, що, каже, як мали вас зранити, як мали вас в дитинстві, в юності, в школі, в садочку, як мали вас спотворити, здеформувати, знищити вас, щоб ви возненавиділи свою мову, щоб ви возненавиділи свою пісню українську, щоб ви возненавиділи своє коріння українське, щоб ви возненавиділи свій народ. Як вас мали знищити?» І каже отець Петро, щоб ви розуміли, далі каже, що я відкрив для себе людей, прекрасних людей, но людей дуже знищених, які стали просто рабами, для яких головне, щоб їм дали трошки їсти, дали пити, дали чуть-чуть, як псові кинули цю кістку, трошки тих грошей. І каже, цим людям більше нічого не треба. І каже, оцей ментальність раба, каже, як знищили там людей, що ці люди не мають амбіцій, бажання добре жити, добротно, солідно. І сьогоднішнє Євангеліє показує нам, браті і сестри, на цю драму людини не тільки там в Мелітополі, про цю конкретну ситуацію, яку говорить отець Петро. Но це є драма кожної людини, яка будує свій дім, так як цей чоловік, без Бога, багатіє для себе.
Брати і сестри, що це означає багатіти для себе і багатіти для Бога? Розумієте, в якому ми світі сьогодні живемо? Іде величезне переосмислення. Ця війна, це є просто, ця війна, вона підняла дуже серйозне питання для всіх народів Європи, України, Росії, в якому напрямку ми йдемо далі. Бо в що ми увійшли, в яку фазу ми з вами увійшли? Мене теж торкнуло, коли я був в Італії цієї осені. Мене запросили говорити про Україну, про ситуацію війни в одній школі. Прекрасна, достойна гімназія на півночі Італії, в Лігурія. І що там, і я пам'ятаю, я зустрівся з такою позицією деяких італійців, які кажуть: а ми що винні? Ми просто easy business, просто бізнес. Ми давали гроші за російський газ, за російську нафту, яка нам була потрібна. Ми ж не винні, що вони вас бомбардують. І тоді я пробував пояснити тим людям, що цей стиль, коли ми робимо бізнес без моральних принципів, значить, багатіємо для себе. І нам плювати, чи за ці гроші куплять ракети, бомби, нароблять літаків, кораблів, і не знаю ще чого, і можуть потім і кров'ю інших людей обмивати ці гроші. Але головне, ми ні при чому, нас це не обходить. Брати і сестри, якщо ми йдемо у цьому напрямку, я їм це сказав, якщо ми йдемо в цьому напрямку, де робиться easy бізнес, просто бізнес, як кажуть росіяни, тільки бізнес і нічого лічного. Якщо ми йдемо в цьому напрямку, брати і сестри, сьогодні роблять ракети, бомби за ці гроші і бомбардують українців. Сьогодні платить Україна, завтра побачимо, хто буде платити, який народ. І через, не знаю, рік, два, три, п'ять. Тому що, браття, бо дивіться, в якому напрямку ми йдемо, що якщо тільки ми робимо, багатіємо для себе, то тоді в певному моменті нівелюється ієрархія цінностей. Тоді важливо робити гроші. Неважно як і на чому. А гроші можна робити в різний спосіб тоді. Тоді яка проблема? Наприклад, кілер, який убиває людей, він нічого лічного, він просто заробляє гроші. Ну, заробляє в такий спосіб. І робить це добре. Тоді, наприклад, продавати наркотики – це теж заробляння грошей. І так само це є, можна тут сказати, головне – це заробити гроші. А то, що ці наркотики знищують дітей, молодь, сім'ї, людей по Україні, в містах наших, містечках, наших людей, які потім знищені цими і потім умирають, убивають, ідуть в тюрми. Неважливо, важливо заробити гроші. Тоді також будь-що можна про торгівлю людьми, торгівлю зброєю, торгівлю органами людськими. Тоді яка проблема?
Тоді можна викрасти українських дітей, вивезти не знаю куди, продати їх. Головне, ми робимо гроші, нічого. Ми не робимо нічого поганого, тільки гроші. Брати і сестри, ми живемо сьогодні, Папа Франциск говорить, ми йдемо в цьому, де ми закінчимо, якщо ми йдемо в такому напрямку? Це називається диктатура грошей. Диктатура грошей означає, що робити гроші за будь-яку ціну, нівелюючи будь-які цінності. І тому сьогодні це Євангеліє нам показує також, що як сьогодні важливо є наново, щоб світ вернувся до цінності людської особи, до гідності людської особи. А звідки випливає гідність людської особи? Випливає із Пасхи Господа Ісуса Христа Воскреслого. Тому що відповіддю на гріх світу, відповідь на гріх світу є Пасха Ісуса Христа, значить прощення безумовне твоїх і моїх гріхів, безумовна безплатна любов, яка перемагає цей світ. Тому що ця, браття, розп'ята любов на хресті, вона здатна перемогти цю диктатуру грошей. Вона сьогодні здатна зупинити цю війну. Вона здатна сьогодні зробити наново, вернути нам, росіянам, українцям, вернути нам гідність людську, яка в нас є. Вона в нас закладена, в кожному з нас. Но її можна продати за гроші або за великі гроші. Браті і сестри, ми сьогодні, як ніколи, ми сьогодні потребуємо наново подивитися на ці так звані соціальні енцикліки Івана Павла II, який говорив про так зване спільне благо, що не можемо ми так жити, що головне, би я збагачувався, би я мав побільше дібр, побільше грошей, побільше тих матеріальних речей, а інші нехай живуть, як хочуть. Нехай живуть, яка мені різниця, най виїжджають в Америку, в Європу, в Італію, в Америку. Головне, би мені було добре, би я став олігархом, би я став не знаю ким, мільйонером, мільярдером. А інші най живуть, виживають, умирають. Тому що є поняття спільність благ. От що, браті і сестри, наново відновлює церква. І наново сьогодні йде ця вся реформа через катехуменат дорослих. Тому що церква здатна наново відновити так звану справедливість, коли йдеться про блага, які, бо нам всі дано, Бог нам подарував ці блага, які ми маємо земні, вони належать усім. І гори, і ріки, і ліса, і золото, яке є в землі, і нафта, яка є в землі, і земля, по якій ми з вами ходимо. Це не є власність якоїсь одної людини, де всі інші є кріпаками і рабами.
Ну це є, тому Господь так береже право приватної власності. Не вбий, не вкради. І друга, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Чому ми так важко проходимо, браті і сестри, таку реформу відбувається в нас і в Україні, і в Росії, ця війна? Тому що в нас було знищено за останні 100 років плюс-мінус, починається від тої проклятої Октябрьської революції, де Ленін людям обдурив людей, бо казав селянам, що ми дамо вам землю, ми подаруємо землю. Ну нічого не подарував. Навпаки, якщо пам'ятаєте, що сталося в 20-х роках, в 30-х, потім у нас на Західній Україні в 40-х, прийшли і все забрали. Я пам'ятаю, як мій прадід їхав в Канаду, заробляв гроші, казав: «Куплю землю, землю, каже, вовк не вкраде. Вовк не з'їсть землю», казали старі люди. Ну, прийшов вовк і з'їв землю. І ліс, і землю, все забрали. Розумієте, яку кривду зробили нашому народу? І ця кривда триває дотепер. Знищена повага до права приватної власності. А якщо нема поваги до права приватної власності, значить то, що є твоє, то моє, як говорили. А все ваше, то наше. Яка проблема? Значить, сьогодні ваше, а завтра наше. Сьогодні ваш Крим, а завтра наш. Сьогодні ваш, а завтра там. А сьогодні ваш Київ, завтра нас. Сьогодні ваше, завтра наше. Браті і сестри, якщо ми йдемо цією ментальністю, без цієї поваги до права приватної власності, то де ми закінчимо? І тому, але йдемо в корінь. І багатіти у Бога, говорить сьогоднішнє Євангеліє. Що означає це багатіти у Бога? Багатіти, людина багата у Бозі. Ми так, може, часом думаємо, що багатіти у Бога, то означає бути жебраком. Значить, треба все роздати, продати, віддати і бомжом ходити, но бути багатим у Бога. Браття, це є комунізм. Це чистої води комунізм, який увійшов у християнство. Християни не є жебраками. Я не раз мені кажуть: «Отче, ви маєте на велосипеді їздити». Я кажу: знаєте, я їжджу не раз на конвівенції у Вінницю. Я поки на велосипеді допру у Вінницю 600 кілометрів, та конвівенція, зустріч вже давно закінчиться. І поки я ся верну, мені треба ще 2 тижні. Та я не можу їздити, а тепер мені треба ще кудись поїхати. То я не можу, я поки на велосипеді доїду через Атлантичний океан, то я не знаю, скільки мені треба часу. І, браті і сестри, ми живемо часом в такій ментальності, що мусимо, християни, то мусять бути жебраками, і бідаками, і нещасниками, якимись такими напівбомжами. Не, браті, це не значить. Це не християнство. Нам це втовкли в мозги, але це не християнство. Християнство – це багатіти у Бога. А багатіти у Бога, браття, означає, що найперше твоя спадщина і моя є в небі. Що ми свідомі, що ми йдемо в напрямку небесного Єрусалима, що громадянство наше є в небі, що ми громадяни неба, ми діти неба. Так як ми чули сьогодні у Івана, ми діти світла, ми діти сонця.
І це є важливо, багатіти у Бога означає пам'ятати нашу спадщину, яка вже тут, і небо починається на землі. Де є небо? А небо там, де є люди, які носять у собі небо. Люди, які мають в собі Ісуса Христа Воскреслого. Це найперше є небо між нами. Це найперше, бо чому що? Тому що небо – це безумовно розп'ята любов Христа. І коли ми носимо в собі розп'яту любов Христа, ми багаті у Бога. Чому? Дуже просто, бо я бажаю добра тобі, а ти бажаєш добра мені на простому рівні. Тому що християнство – це не релігія. Християнство – це є то, як я відношуся до Бога, до себе і до іншої людини. Дуже просто. Що з того, що я можу 100 свічок покласти в церкві, а потім піти і пробити колеса моєму сусідові на машині? Що з того, що я можу вдарити 500 поклонів у церкві, а потім піти і свиню підсунути на роботі? Чи там, не знаю, інше якесь хамство зробити іншій людині. Це не християнство. Християнство – це коли міняється моє відношення до іншої людини. Це християнство. Що я дивлюся на тебе, як на Христа. Ти є носієм Христа для мене. Ти є образ Бога для мене, бо Він у тобі є. Це означає багатіти у Бога. Ну, але для того, аби бачити Бога в тобі, що потрібно найперше? Ну, найперше треба бачити Бога в собі. Найперше потрібно мати Його, нести Його в собі, бути Христофорос, бути мішкан Шекіна Елогім, храмом Духа Святого. Це є, браття, суть християнства. І коли я відношуся до тебе по-людськи, значить, відношуся по-божому так направду, бо ти є образом Бога для мене. Ти, по суті, є Христом. Ви подивіться, Євангеліє від Матея, 28 глава, 27-28. По чому ми будемо суджені, каже, потім, коли станемо перед Богом, зверніть увагу. До речі, не по тому, скільки ми доларів і євро заробили на цій землі. Навіть не скільки ми дипломів мали, не скільки мов ми вивчили, не в яких країнах ми з вами були. А по чому, каже Ісус Христос, ми будемо суджені, коли ми станемо, каже, відділять баранів і овець. І скаже, коли я був голодний, ви накормили. Коли я там був тому, ви мені прийшли на допомогу. Коли я був це, ви віднеслися до мене просто по-божому і по-людськи. От каже, по цьому. А іншим скаже, а ви, коли я був в потребі, ви мені це не зробили, і там зігнорували, там ви мені свиню підсунули, там ви мене зрадили, там мене образили, там мене принизили. Відійдіть від мене. І вони кажуть, а коли ми тебе бачили, Господи, та коли? А от каже, коли я приходив до вас у людях. Тому що люди є носіями Христа, ти є носієм Ісуса для мене, а я є носієм Ісуса для тебе. Як ти се відносиш до мене, і я як я се відношу до тебе, це є, по суті, християнство. І по цьому ми будемо суджені з вами, чи підемо в небо, чи в пекло. Все дуже, християнство так направду дуже просте.
І тепер, є, браті і сестри, є так важливо сьогодні, щоб ми, це казали отці церкви, ці слова мене дуже торкнули, які я почув один раз. Я почув, отці церкви говорили так в перших віках. Язичники, погани, які бачили християн, їх було мало християн у первісній церкві, у Римській імперії, у різних містах, містечках Малої Азії, Рима, інших. Но язичники їх дуже ненавиділи. Ну, цікава річ, язичники дуже ненавиділи християн. То пишуть, до речі, то пишуть історики, Євсевій такий, і інші історики первісної церкви. Вони ненавиділи християн. Вони це оправдували тим, що християни є безбожники. Тому що християни не поклонялися жодному богу рукотворному. Не богу там Ваалу, ні Марсу, ні Аполлону, ні Аштарті, ні Артеміді, ні Афродіті, ні Зевсу, ні іншим цілому пантеону богів, які мала Римська імперія. Християни казали: «Ми їм не поклоняємося». Казали, що ви атеїсти. А якщо ви атеїсти, значить, вас треба вбити. І убивали християн, ненавиділи і убивали. Але що казали отці церкви? Що це дало? Що вони сказали, в кінці зрозуміли одну дуже важну річ. Вони сказали так, що ти перетворюєшся в то, що ти ненавидиш. Це було золоте правило того часу. Що виявилося? Що язичники ненавиділи християн, убивали християн, знищували християн, но в кінці, коли бачили, як християни умирали, і як благословляли, і як любили Бога, і як любили цих, хто їх убивав, казали: «Слухайте, ми хочемо стати християнами». І реально много людей ставало християнами. І так Римська імперія помаленьку ставала християнською. І так народи Європи потихоньку ставали християнськими. Вони би дотепер були варварами. Гали, германці, вікінги, кельти. То були би дотепер, то були би вандалізм і язичество до цього часу. Би приносили людей в жертву, не знаю, телят, коней і ще не знаю кого в жертву. Далі би палили у храмах язичницьких. Християнство поміняло воду, але як поміняло? Поміняло тим, що, ненавидячи їх, ставали люди християнами. Браті і сестри, є один дуже важний момент. Диявол дуже хоче, щоб ти ненавидів ворогів, щоб ти ненавидів людей, щоб ти ненавидів. Тому що кого ми ненавидимо, в того ми перетворюємося. Якщо ти ненавидиш тих, хто сьогодні атакує нашу землю, браті і сестри, тільки питання часу, коли ти станеш таким самим, а то й гірше. Питання тільки часу.
Брати і сестри, тому так сьогодні є важливо, як ніколи, благословляти ворогів, любити ворогів, не осуджувати тих людей. Дуже важливо вчинки осуджувати. Погано, це то, що роблять, погано, но самих людей не осуджувати. Тому що ці люди, так як казав отець Петро Криницький, вони дуже зранені, скривджені люди, знищені люди, знищені раби, просто з них зробили рабів. І тепер що потрібно? І тепер та людина має відчути, що є хтось, хто її приймає такою, якою вона є, не осуджує, хто її благословляє, хто готовий, хто бажає їй добра. Бо це є, браття, християни. Я говорю про християнство. Я знаю, що може хтось мене не зрозуміє, може сказати: «Отче, як ви такі речі можете говорити?» Но я, браття, говорю про перспективу. Якщо ми хочемо мати постійні війни із росіянами наступні 3, 5, 7, 10 років, вони будуть. Будуть, тому що зло, розумієш, зло, якщо воно не є переможено любов'ю, казав святий Іван Павло II, воно повернеться просто в іншій масці, в іншому обличчі. Пам'ятаєте, було 20 століття. Що сталося? Коричневе зло, значить, нацистсько-фашистське, було переможене, але якою потім вернулося, в якому обличчі вернулося фашистське і нацистське зло концтаборів? У червоному. Просто замість концтаборів почали робити гулаги. І туди виселяти людей. І мільйони людей виселяли туди. Ну то поміняли просто концтабори на гулаги. Бо чому ця ситуація є сьогодні? Тому що в кінці не є осуджений комунізм. Не відбулося декомунізації в Росії, між іншим, а в Китаю також, бо наступна загроза потужна світова – це буде Китай. Плюс-мінус через 10-20 років, браті і сестри, плюс-мінус, бо вони зараз набирають сили. Вони зараз мають біля 2 мільйонів, як мінімум 2 мільйони регулярної армії. І не знаю, скільки резервістів. Брати і сестри, це є сила наступна. А хто є? Хто керує? Яка партія керує в Китаї? Ну, знаємо, яка, комуністична. Ну, то маєш той самий червоний дракон, про який говорить книга Откровення. Він просто зараз іще тихо мовчить, бо дивиться, чим закінчиться ця війна. Ну він підніме голову, браті і сестри. То питання часу. І, брати і сестри, я говорю про ці речі не щоб залякати, але я говорю про те, що ми перетворюємося в те, що ми ненавидимо. І коли ми благословляємо інших, то є шанс, що ці інші люди в нас побачать Христа. Що ці інші люди, Бог трансформує, преобразить їх. І вони стануть справді влюблені в Господа. Це реально, це реально для Бога. Для Бога нема речей неможливих. Тому, брати і сестри, ми сьогодні приходимо. Ми, брати і сестри, ми дуже молимося за наших ворогів. Ми гарячою молитвою, ми просимо на них благословіння. Ми їх не осуджуємо, не впускаємо демона в своє серце, ненависті, злоби, агресії. Бо цього хоче демон, но ми не впускаємо. Ми впускаємо сьогодні Ісуса Христа Воскреслого, який, до речі, скоро приходить як маленька дитина. Христос стає убогим, щоб ми стали багатими.
у Бозі, багатими на любов, на прощення, на примирення, щоб ми стали, бо це нас робить людьми, розумієте? Ми ростемо як люди, от як глиби, як Іван Павло II, як інші люди, вони виросли завдяки тому, що вони впустили Христа, вони виросли як люди, бо вони стали носіями Христа для інших людей. То вони стали велетнями віри, і вони в кінці перемогли демона. І Христос у них переміг демона. Браті і сестри, сьогодні як ніколи важно є, щоб ми перемагали розп'яту любов Ісуса Христа, щоб ми вимолювали сьогодні наших ворогів, ми вимолювали те, що наше військо, наш уряд, щоб ми молилися за те, що за уряд Росії, щоб Бог екзорцизмував той уряд, дав їм Духа Святого, дав їм мудрості, дав їм любові, щоб Бог переміг тих людей своєю божественною любов'ю. Брати і сестри, і ми, казала мати Тереза, я не можу робити великих речей. Ми не можемо з вами, не знаю, закупити там, не знаю, ядерні щось там, бомби, ми не можемо там купити, не знаю, якісь там, ну, поміняти там, не знаю, там, купити танки, літаки і що. Але знаєте, що ми можемо робити, казала мати Тереза? Ми можемо робити маленькі речі, але з великою любов'ю. І ці маленькі речі з великою любов'ю міняють цей світ. Тому кожен на своєму місці. Я заохочую дуже вас до ревної молитви. Особливо тепер, в цьому часі, особливо цей час Різдвяного посту, він є дуже тяжкий. Його треба вистояти, достойно пройти, тому що є холод, і світла нема, і короткі дні, темно, і холодно. Но в цей час, як ніколи, зараз треба вистояти, браті і сестри. Вистояти і війти в час Різдва. Тому що, браті і сестри, Господь гряде. Господь гряде. Живім радіючи, бо Господь гряде, і Він нас спасе.